Просто похвастаюсь, що в мене нарешті правильна тарілка, більш-менш правильна тарілка. Салат, шпинат з огірками і руколою. Так, щас. Квашена капуста. Риба теж ок. Да, єдиний нюанс – картопля топтанка. Не можна ніяку картоплю, навіть печену. А я зробила топтанку, того що іначе без топтанки і без риби, яка, в принципі, нормальна, я оці салати просто в себе не вдавлю. Ну, от реально, квашену капусту їсти я не знаю, що треба зі мною зробити, щоб я її їла просто так із задоволенням. Тому я квашену капусту і салат присмачила картоплею топтанкою. Ну і оселедець він не шкідливий, він навіть не те, щоб дуже корисний, але що, він корисний. Оце, ні, що це, скумбрія, навірно. В общем, воно корисно. І картоплі топтанки, замітьте, я могла б покласти більше. А я їй поклала всього дві ложечки. В общем, стараюсь, як можу. А чого? А заради чого я стараюсь? Тому що осталось три тижні до моєї поїздки в Копенгаген. Отак, я вам це сказала. Відкрила секрет для тих, хто додивився до кінця.
Але я не буду нікого обманювати. Ось він, ось, ось. Не ховаємося. Є кусочок хліба, їмо.